Присягаюся виконувати свій обов'язок в інтересах співвітчизників. Присягаюся ніколи не зрадити. Слава Україні!
Це життєве відео захисника з Чернігівщини Максима Воробйова. Мужній воїн з початку повномасштабного вторгнення Росії добровільно пішов боронити рідну землю, захищав Луганщину, Донеччину. Під час спроби прориву загарбників на Запоріжжі прийшов на допомогу побратимам з іншого підрозділу і загинув. Сталося це наприкінці минулого року.
Вранці був прорив, був наказ іти, зупиняти. Він пішов на захист, навіть це не було його бригада, якби, хлопці, але він все, все одно, він любив всіх. Йому було, він сказав, що йому треба допомогти, і він пішов. Каже, значить, так треба. Це відбулося в день народження моєї другої доньки. Багато співробітників його не пішли. Вони казали, що вони налоги платять. І коли ховали на Лісовому в Києві, то ці два світи розділилися, коли сиділа половина військових і половина тих людей. Вони один з одним навіть не це. Військові не упрікали тих, але ті були равнодушні до військових. Це дуже жал... ну, да, боляче.
Надії та ще одинадцяти родинам передали державні нагороди загиблих героїв. Кожна така зустріч важка для всіх. Біль втрати не мине, оскільки б часу не пройшло.
Ми переможемо у цій війні, але я завжди кажу, що перемога, вона, кожна перемога, вона має свою ціну. І ціна – це не про гроші, це ціна – це життя. Життя, яке забирає ворог, життя, яке забирає війна.
Державні нагороди рідним героїв вручили у День пам'яті і примирення. вісімдесят років тому Україна заплатила високу ціну за свою свободу, але перемогла разом з усім цивілізованим світом. І цього разу зло теж буде переможене.